Скажіть, чи можна на похороні вино? І тут в нас є деяка дилема, тому що треба розібратися, що таке похорон. Так, якщо похорон – це от саме поховання людського тіла, то мається на увазі, що коли ми хоронимо людину, і ми з вами на наших ефірах неодноразово говорили про те, яким чином виглядає християнський похорон і яким чином він відрізняється від нехристиянського похорону. І знаємо, що на християнському похороні люди займаються чим? Тим, що моляться за померлу людину. Приходять на службу, моляться за цю людину, ну і потім цю людину, відповідно, ховається в землю, хорониться. Ну ось все, похорон закінчено. Те, що є такий звичай, от щойно говорили там про людські звичаї, коли робиться там якийсь обід, чи там якась вечеря, в залежності від пори дня, то давайте подивимося на це ось так з точки зору логіки. Чому це може бути? Це може бути в тому випадку, коли, наприклад, люди звідкись кудись приїздили. І щоб їм відбути мандрівку назад кудись там, потрібно цю дорогу ще подолати. Тому дається якийсь там обід, вечеря і так далі, ну, оскільки люди будуть голодні. От приблизно це є так. Натомість, недобрим є чимось, коли цей обід чи вечеря є для того, щоб якось перебити свій сум, перебити свою трагедію, яка, звісно, є, тому що смерть кожної людини, близької людини – це трагедія, це сум, це переживання. Є чимось недобрим, коли до цього ставитися, до цього обіду, як до центрального пункту в похороні. Щось зараз ми там поїмо, але, в принципі, так як <laughs> ви питаєтеся в цьому питанні, мова не про те, щоб там їсти, а мова саме про те, щоб пити. Мова про те, що алкоголь є своєрідною анестезією, коли людина може відключити свої душевні переживання, свій е, біль серця, своїх емоцій, може якось трошки переключитися. І це було би чимось недобрим. Ані в випадку заїдання якоїсь проблеми, ані в випадку запивання якоїсь проблеми алкогольної. Тобто тоді, коли я хочу переключитися там на те, що я там відчую якісь, не знаю, там смакові якості, коли я нап'юся і мені там трошки стане легше, це погано. Це дорога там або до ожиріння, або дорога до алкоголізму, і це є чимось недобрим. Тому те, що ви питаєтеся, чи можна вино на похороні, е, ну, треба сказати, що питання не в ту сторону, тому що в наших краях, в Україні загалом, є досить серйозна проблема з алкоголізмом загалом, як з явищем, і вона є дуже серйозною і дуже великою. Натомість, коли ці похорони влаштовуються банально на п'янки, на превеликий жаль, ці випадки є неодноразовими.
Тому різниця не в тому, чи там, ну не знаю, питання звучить так, якби, чи можна вино, на відміну від того, що от якби горілку зрозуміло, що не можна. Ну, так якби і пиво також не можна. Тут взагалі питання, ну, чи є сенс в цьому застіллі з нагоди похорону? Якби відсвяткувати це, відзначити, ну, це трошки щось не те. Це означає, що ця літургія, яка була, молитва та, яка відбулася, вона не дала мені цього насичення, вона не дала можливості мені якось там заспокоїтися, не дала мені якихось відповідей. Це мене не задовільнило, тому мені хочеться там їсти, пити, вживати цей алкоголь для того, щоб заспокоїти нерви. Це було би чимось недобрим. І так, в Україні є алкоголізм, і, на жаль, ця проблема є надзвичайно і надзвичайно поширеною. Тому з цим потрібно щось робити. Але разом з тим всім, намагання, шукання нагоди якоїсь там, щоб випити, є чимось злим. Ситуації, з якими знайомі, я думаю, ви краще мене, коли є застілля, це так зване похоронне, так, і коли вже люди вже так трошки випили добряче, і тоді так син звертається до музик, музики на похороні, на хвилиночку. Питання до наступного чаю, так? А тепер заграйте тихесенький-тихесенький вальсок. Тут приблизно десь так це і відбувається. Так що ні, звісно, ця вся музика на похороні, чи так само, як і алкоголь на похороні, є, ну, недоречними, що тут казати. Я думаю, ви вже мою точку зору зрозуміли. Дякую.